Тарас Шевченко, мені однаково. Мені однаково, чи буду, я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс ми з чужими і не оплакані своїми, в неволі плачучи, умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не на своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові молись, молися сину, за Вкраїну Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні? Та неоднаково мені, як Україну злиє люди, присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не неоднаково мені.